Відкритість, внутрішня партійна демократія та готовність до суспільного контролю щодо своїх членів – з такими основними принципами політична партія «Удар» йде на парламентські вибори. Напередодні відбувся всеукраїнський партійний з'їзд цієї політсили. Тут затвердили партійний та мажоритарний список кандидатів до парламенту. Всі люди перевірені на чесність та готовність бути обранцями народу. Адже близько 15% потенційних кандидатів до Верховної Ради від «Удару» завдяки громадському контролю вже відсіяли. А всі інші кандидати склали перед народом відеоприсягу.
Кожен взяв на себе зобов'язання не голосувати за законопроекти, які будуть містити загрозу національній безпеці, не вступати у альянси з Партією регіонів та її сателітами щодо прийняття жодних рішень, які би суперечили національній ідеї, суперечили національним інтересам нашої держави, а також не стати тушкою.
Членів «Удару» об'єднує бажання жити в країні з європейськими стандартами. Кажуть, українці готові до цього географічно та ментально. У партії Володимира Кличка вже знають, як будуть змінювати країну після виборів. Перш за все, викорінюватимуть корупцію. Також мають намір дати більше прав місцевому самоврядуванню та сприяти молодіжному працевлаштуванню. Ударівці хочуть ввести в політичне життя України процедуру народного вето.
Ті рішення, які можуть прийматися в майбутньому парламентом, і вони суперечитимуть національним інтересам, суперечитимуть суверенності нашої держави, громадяни можуть мати право народного вето, чіткий механізм якого буде виписаний в відповідному законодавчому документі.
З'їзд затвердив виборчі списки кандидатів від «Удару» на мажоритарних округах Прикарпаття. Так, на 83-му окрузі в Івано-Франківську балотуватиметься депутат міськради Володимир Чорноус. На 84-му Володимир Гергелюк, по 85-му піде Олег Нижник. На 86-му окрузі йтиме до парламенту депутат обласної ради Тарас Парфан, по 87-му мер Яремча Василь Онучак, по 88-му Володимир Довганюк, а по 89-му окрузі у Верховну Раду спробує потрапити екс-губернатор Микола Палійчук.